Всім привіт! На зв'язку Макс. Сьогодні швиденько про дропчик від біржі MEXC. Абсолютно без вкладень. Хто не має стартового капіталу, не біда, включаємося. Роботи реально на декілька хвилин. Головне не лінитися. Тож, що потрібно зробити? Дивіться, заходимо до мене в телеграм-канал. Посилання, до речі, на цей пост, щоб ви там його не шукали, бо він там опублікований ще раніше. Хто підписаний, той вже його пройшов. Я думаю, що більшість зробила цей дроп, нічого складного тут немає. Тому, щоб не пропускати ось такі різні прикольчики, рекомендую підписатись на телеграм-канал, посилання в описі, або переходити за посиланням на ось цей пост і там же зразу підписуйтесь. Щось картинка трішки не підгружається, нічого страшного немає, умови тут все видно. Буде у вас ось така от картиночка там, да, щоб ви не розгубилися. Що потрібно зробити? Дивіться, зареєструватися на біржі MEXC, якщо ви ще не маєте аккаунта, можна ось тут, тут ці силочки, слова всі клікабельні, натискайте, перекидає, реєструйтесь. Нічого складного немає. Якщо є якісь труднощі, посилання на інструкцію, як це зробити, я також залишу в описі. Далі, перейти за посиланням ось тут також натискайте, воно вас перекидає на ось таку форму, яку треба заповнити. Що тут потрібно робити? Переважно це якісь підписки, ретвіт і таке інше. Тобто реально роботи на декілька хвилин. От бачите, слідкувати, зробити ретвіт, вписати адресу гаманця. Ось цієї монети, в якій ми будемо отримувати наші винагороди. До речі, вони у нас досить суттєві. Бачимо, що чотириста переможців отримують по сімдесят тисяч ось цих монеток E N R X. На даний момент, коли я знімаю, це близько шістнадцять-сімнадцять доларів. Коли я публікував цей пост, це було вісімнадцять. Ну, ми розуміємо, що це криптовалюта. Сьогодні трішки більше, завтра трішки менше, нічого страшного. Но від п'ятнадцяти доларів ми можемо отримати абсолютно без вкладень, наголошую на цьому. І зробити це все потрібно до п'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Якщо ви дивитесь це відео десь в цьому проміжку до п'ятого листопада, то сміло робіть. Да? Давайте повернемося до ось цього питання, до цього завдання, де потрібно надіслати свою адресу депозиту ось цієї монетки на MEXC. Багато по цьому приводу запитують. Тому де її шукати? Все аналогічно, як з іншими монетами. Заходимо до себе в аккаунт, заходимо до себе в гаманець спотовий, прописуємо, там є графа пошуку, ось прописуємо E N R X, знаходиться наша монета, натискаємо депозит. Відкривається сторіночка, де ми можемо знайти адресу нашої цієї монетки, копіюємо, переходимо назад в форму, вставляємо. Все, друге завдання, що треба буде загрузити скрін ось цієї адреси, знімок екрана вашої адреси депозиту. Я робив це з телефону, ви можете зробити це з комп'ютера, просто заскрінити цю адресу і під, підвантажити сюди фото. Нічого складного. Далі у вас відкриється ще чотирнадцять записів, такі самі аналогічні будуть завдання, проходите їх. Дивіться, багато ще записують, запитують, чи потрібно обов'язково робити всі завдання. Ви повинні зрозуміти, що чим більше ви зробите завдань, тим більше ось таких от записів у вас буде, і тим більше шансів у вас буде на виграш.
Розумієте, так, якщо можете зробити одне, ну у вас буде один запис і це якби мінімальні шанси. Тому по максимуму виконуємо завдання. Ось такий швиденький, простенький, але досить прибутковий дропчик від біржі MEXC ми сьогодні розглянули. До, до речі, досить така адекватна біржа. У мене є відеоогляд на цю біржу, посилання залишу в описі. Кому цікаво, перейдіть, ознайомтесь. Багато можливостей для заробітку, як з вкладами, так без вкладень, торги. Тобто все-все-все, все, що потрібно мати на біржі. Все тут є. Друзі, дякую вам за перегляд. Будь ласка, кому сподобалося це відео, підтримайте його лайком. Обов'язково підписочка на YouTube, на Telegram. Хто ще цього не зробив. Побільше вам заробітків, побільше приводів для усмішок. Всього тільки самого найкращого. До нових зустрічей. Пока!